Е, Щодо питань землі, купівлі-продажу земельних ділянок, на протязі останнього року е, земля не є в попиті. Практично, е, я знаю деякі агентства нерухомості, які, наприклад, за рік могли е, не продати жодної ділянки або одну-дві. Якщо б е, подивитися, як це було до кризи, то ділянки надзвичайно користувалися популярністю, їх купляли активно кожного місяця. А зараз ситуація зовсім інакша. Зараз насамперед люди хочуть купити не ділянку, а реальне житло. Саме тому попит на ділянки зменшився. Ну і цінова політика також значно упала. По суті, ділянки упали в ціні на п'ятдесят-шістдесят відсотків від вартості, яка була до кризи. Тут, е, на земельні ділянки коливаються в такому параметрі. Якщо це навколо міста Рівного, то ділянки коливаються в межах одної тисячі доларів за сотку, в деяких е, районах, можливо, півтори, там, де є асфальтований доїзд, наявність комунікацій. Що стосується міста, то ділянки коливаються в межах від чотирьох тисяч доларів США за сотку до десяти тисяч доларів за сотку. Також на це впливає багато факторів: район, під'їзні шляхи, наявність комунікацій і тому подібне.